Доброго дня, мої шановні підписники, друзі, колеги і всі зацікавлені. Я хочу анонсувати нове видання. Це є пригода друга Дениса та його друзів з чарівним мікроскопом. У цій пригоді діти потрапляють до головного мозку, де з ними трапляються неймовірні події, пригоди, а також вони будуть досліджувати діяльність нейронів. Вони побачать велику величезну пірамідну клітину Беца, а також будуть спостерігати, як працюють синапси. Ця книга, звичайно, для розвитку дітей від семи до одинадцяти років приблизно. Може бути цікава і дорослим, тому що це є популярна розповідь про роботу нашої нервової системи. В цій книзі є малюнки, є цікаві спостереження, і я сподіваюся, що всім буде цікаво і буде бажання прочитати цю книгу. Отже, запрошую вас до читання. Сподіваюся, що вам сподобається. До нових зустрічей. Дякую.